З нами на прямому зв'язку військовий кореспондент Андрій ЦАПЛІЄНКО. Пане Андрію, ми цим ранком радо вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Андрію, українські військові вже підтверджують, що вони вже бачать в районі Бахмуту повернення вагнерів. Нагадаємо, що там дуже конкретні шеврони, впізнавальні різні знаки, тому, власне, їх справді можна відрізнити від іншої російської погані. Як ви гадаєте, а можливо, і військові вже ділилися, а із чим пов'язано їхнє повернення на українські фронти, і чи будуть вони намагатися знову використовувати той чорний імідж, який раніше був, що, мовляв, от вони здатні штурмувати те, що не беруть інші росіяни?
Ну, мені здається, що поява їх логічна. Ну, зокрема, <clears throat> проблема, яка стала перед російськими військами зараз, це дійсно нестача резервів на кількох напрямках. І логічно, що вони задіяли б і будуть задіяти всі можливі ресурси для того, щоб утримати лінію фронту. Тим більше, що, ну, наскільки це вже стало відомо, Путін поставив перед Шойгу завдання протягом найближчого місяця, тобто жовтня, стабілізувати ситуацію на фронті, з їхнього боку стабілізувати і зупинити українське просування. Так що поява будь-яких покидьків, вагнерів, Шторм Z, інших категорій російських, так би мовити, військових, російського гарматного м'яса, ну, це тут нікого не здивувало.
Так, ми теж всі були свідками цих заяв про спинення українського наступу, хоча ще раз нагадаємо, що офіційна російська пропаганда, в принципі, стверджує, що наступ провалився ще не почавшись і не досяг жодних результатів, тому надзвичайно дивно, як можна давати міністрові наказ зупинити те, чого не існує. З іншого боку, ми бачимо, що в нас є хороші новини із фронтів. Це те, що, власне, і ви публікуєте в своєму телеграм-каналі. Інститут вивчення війни зараз припускає, що Збройні сили України здійснили прорив на лінії роботи Вербове. Ми будемо чекати офіційних підтверджень. Ну і загалом розуміємо, що сили оборони продовжують рух. Пан Тарнавський вчора анонсував, що будуть незабаром хороші новини з південного напрямку, тобто будуть справді досягнення. Як ви гадаєте, про що йде мова, пане Андрію? Розуміємо, що наша інформація, вона запізнюється щонайменше на тиждень, не може Генштаб одразу публікувати наші досягнення, але тим не менше, чи справді відкриваються перед силами оборони хороші перспективи на південному напрямку?
Справа в тому, що просування на південному напрямку воно триває, але воно реально дуже повільне, тому що дійсно тут кожен метр, кожні 100 метрів даються великим потом і великою кров'ю, я би так сказав. Але успіхи є. Росіяни намагаються заткнути ті дірки, які виявилися. І от останній коментар Інституту вивчення війни, він свідчить, що вони зробили? Вони просто провели геолокацію, спробували провести геолокацію останніх відеокадрів, які публікують російські блогери, російські телеграм-канали, і з'ясували, що росіяни бомблять своїми безпілотниками ті траншеї, в яких траншеї десь на кілометр на захід від Вербового, ті траншеї, де до того знаходились росіяни. Тобто логічно припустити, що ці траншеї вже зайняті українськими військами, а значить, ми реально на тому напрямку достатньо серйозно просунулися. Але я хотів би дійсно сказати, що, знаєте, це такі хороші новини трохи зі сльозами, тому що і в нас є втрати, і все це дуже болісно дається. І що довше триває війна, тим більше стає зрозумілим, що нам дійсно, можливо, найближчим часом будуть потрібні додаткові людські ресурси, додаткові війська, підготовлені, навчені, оснащені озброєнням для того, щоб продовжувати цю війну і продовжувати відбивати цю територію. Тобто, я думаю, знаєте, це не те, що погана новина, це просто реальність. Треба просто звикнути до думки, що, напевно, воювати доведеться всім в нашій країні.
В цьому немає сумнівів, і це не просто гіркий присмак та навіть найменшої перемоги, коли просуваєшся. Це та ціна, яку ми будемо сплачувати ще десятки-десятки років. Кожен ранок наш починається з хвилини мовчання, яке на всіх українських телеканалах, медіа, і ми бачимо, що, на жаль, ми жодного разу навіть не повторилися. І таких хвилин мовчання у нас попереду, на жаль, ще дуже багато. Кожен день будь-який український успіх української армії, він оплачується, звісно, кров'ю. І тут в цьому сенсі дуже хочеться, навіть коли ви, пане Андрію, справедливо кажете про те, що воювати будуть всі, щоб в такому разі наших військових, ну, принаймні, хоча б трошки захищала бронетехніка. Ми бачимо, як...
Ну, Я просто вас переб'ю. От просто знаєте, просто треба дійсно визнати цю реальність.
Та, будь ласка.
Ми буквально нещодавно знімали бронетехніку, трофейну бронетехніку, яку захопила 15-та бригада Нацгвардії Карадаг. І я просто зауважив, що це російська бронетехніка, яка зроблена в 2022 році. Вона, ну, можливо, вона не настільки сучасна, як західна техніка, але вона достатньо сучасна. Там є достатньо ефективні електронні прилади. Тобто Росія змогла подолати санкції і змогла налагодити випуск ефективної бронетехніки. І це стосується не лише бронетехніки, це стосується багатьох видів озброєння. Ми не можемо поставити достатньо ефективний санкційний бар'єр, щоб, наприклад, електронні компоненти не потрапляли в Росію. Росія налагодила випуск боєприпасів, причому в значно більшій кількості, ніж це очікувалось. Знову ж таки, ми не говоримо про якість, ми говоримо про кількість. Значить, росіяни налаштовані на те, щоб воювати вдовгу. І про це ще говорить заява, от коли була колегія Міноборони Росії, і, власне кажучи, вона була влаштована для того, щоб показати публіці, що командувач Чорноморським флотом Соколов, він не вбитий в Севастополі, а він живий.
Угу.
Ну, я так думаю. Але під час цієї колегії міністр оборони Росії Шойгу сказав, що ну, принаймні до 25-го року вони розраховують виконати всі цілі так званої спеціальної воєнної операції. І це говорить про те, що вони вже налаштовані воювати до 25-го року. Це, ну, знову ж таки, це не те, що погана новина, це реальність. Ми маємо розуміти, що воювати нам дійсно доведеться вдовгу. Морально ми, в принципі, до цього готові. Ну, треба бути готовими не тільки морально, а й фактично.
Звісно, пане Андрію, ви згадали, ну, це ж правда, те, що вони здатні випускати і свою важку техніку сучасною, я маю на увазі зараз, та, в даному часі. Ви праві, що вони обходять санкції, це означає, що і нам теж треба оце посилення. Ми завжди говоримо, що ну, принаймні для того, щоб вберегти життя наших військових, потрібна і додаткова важка техніка, і потрібно, щоб в нас була сучасна артилерія, системи протиповітряної оборони. Зараз я дивлюсь, що до України на зустрічі з президентом Зеленським прибув вперше новопризначений міністр оборони Британії Грант Шапс. Ну і, звісно ж, будуть говорити, зокрема, про Військове співробітництво і про те, як Британія буде продовжувати допомагати Україні. Зараз на фронтах чи з'являється вже перспектива використання тієї самої важкої техніки? Пам'ятаємо, що через велике мінування це все було недоречно, працює авіація російська, працює артилерія, ну і, звісно, щоб не підставлятися, це все не використовувалося. Чи зараз відкриваються перспективи того, що ми побачимо вже в ділі більше, та, і танків «Леопард», і челенджерів, ну і челенджерів, і, звісно ж, «Абрамси», які вже надійшли до України?
Ну, я не знаю на рахунок челенджерів та Абрамсів. Дивіться, челенджерів ми отримали ну, стільки, скільки потрібно для того, щоб оздобити ними, наприклад, роту, да, навіть не батальйон. Тобто це, здається, там 14 одиниць. Це рота. Абрамсів ми отримали, тільки перші почали надходити, ми отримаємо 31 одиницю, це на один танковий батальйон плюс-мінус. І ще нам обіцяють 30. Нам потрібно для того, щоб ефективно проривати лінію оборони, нам потрібно не 30 одиниць, а 300 одиниць. Я сумніваюся, що в Британії є 300 челенджерів, щоб дати їх Україні. І я сумніваюся, що Сполучені Штати будуть готові одразу надати таку кількість озброєння. Значить, не варто розраховувати на якісь потужні, я знаю, потужні і масштабні прориви лінії оборони. Це будуть, якщо і будуть, то такі локальні прориви, як, наприклад, тут те, про що ми говорили, Вербове, Роботине. Ну і треба враховувати замінованість, таку щільну замінованість, значить, нам потрібні засоби для мінування, і причому цих засобів нам потрібно багато. Трали, польові трали для розмінування, їх потрібно багато, вони виготовляються, до речі, під Абрамси вони теж виготовляються, але під кожен танк нам тоді потрібні отакі трали, які б встановлювались перед танками і могли би розміновувати мінні поля. От те, що військові кажуть, знаєте, от просто щоб ви зрозуміли, військові, які проривають оцю лінію оборони Суровікіна, вони кажуть, що вони буквально пробивають один коридор для того, щоб одна машина змогла пройти, і от вони і ліворуч всіяни тими протитанковими мінами. Йдеться просто про, ну, я не знаю, про десятки, про сотні тисяч мін, можливо, які росіяни просто розсипали от по всій цій території, і це треба проходити. Для ефективних проривів це треба проходити. Так що, ну, розумієте, те, що ми отримаємо, це добре, але такої великої погоди це поки що не зробить, якщо казати про про кількість тих одиниць, які зараз надійдуть нам.
Пане Андрію, ми, звичайно ж, ретельно стежимо за нашим ворогом, що відбувається в його стані, що відбувається з його кількістю, з його якістю, мотивацією і всім іншим. Зараз кілька інформаційних агентств активно починають просувати історію про те, що в російських збройних силах починають все яскравіше бути вираженими етнічні розбіжності. В мережі з'являється відео, яке записують представники неросійського етносу армії Російської Федерації, які вказують на те, що їх побили свої ж з криками «Росія для русських», а ти чурка і так далі. Вибачте, це цитата. І таких відео стає все більше і більше. Чи можемо ми на сьогоднішній день виділяти на фоні розпачу російських військових це у невеликий тренд і до чого це в потенційному може призвести?
Ну, слухайте, мені здається, що такі національні розбіжності, вони в Росії існували досить давно, і, ну, взагалі це така <laughs> ознака нецивілізованості, ознака дикунської країни. Знаєте, це такий ефект ксенофобії, яка дійсно притаманна Росії. Ну, а що таке? Ну, ви розумієте, от як себе має почувати росіянин, коли він бачить, що етнічного росіянина відправляють, засуджують за нібито підпалення Корану і відправляють просто на розправу родині Кадирова в Чечню. От як це виглядає? От російська справедливість. Відповідно, це викликає якісь, знаєте, міжнаціональні конфлікти, і це постійний процес. Це було в Росії, це зараз існує в Росії. І це існує в Збройних силах Росії, і існувало на початку вторгнення також. Чим це, ну, що це для нас означає? Ну, я не думаю, що воно призвело до якогось ефекту, розумієте? На мій погляд, це підґрунтя для, можливо, майбутніх конфліктів регіонів з центром. От я так думаю. Але не зараз. Для того, щоб ці конфлікти сформувались, потрібна якась внутрішня опозиція, регіональна опозиція, національна опозиція всередині Росії, з чим ФСБ відповідно бореться, але таке підґрунтя є.
Ну, будемо вважати, що це лише початок.
Розумієте? Я в обставинах до якогось, ну, скажімо так, до якогось конфлікту регіонів Росії з центром.
Пане Андрію, дякуємо за думки. Військовий кореспондент Андрій ЦАПЛІЄНКО був з нами цієї миті.